Безшумні та невидимі для ворога, електробайки стали справжніми помічниками для військових під час виконання бойових завдань. Завдяки цим двоколісним наші захисники можуть швидко та безшумно дістатись до потрібної їм локації.
На фронті використовують, наскільки знаю, для закидання дронів дронщики, також для підвозення різних амуніцій на позиції, тобто навіть рації, там, тобто коли є там відстань п'ять-десять кілометрів і треба часто пересуватись і швидко, то використовують наші байки.
Іван Шевченко займається збором електробайків вже понад рік часу. Такий двоколісний може розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів за годину та є досить економним. На одну зарядку такого транспорту доведеться витратити близько п'яти гривень.
Ідея створення байка з'явилася в минулому році під час бензинової кризи. Власне, хотіли просто електровелосипед створити, зібрати, якщо по факту. Подивився, поняв, що це якось не цікаво, і якось з'явилася ідея побудувати щось своє. Ну, от з того часу почали експериментувати, і буквально за два тижні був вже побудований перший прототип.
Іван Шевченко розповідає, спершу не планував відкривати власне виробництво, але коли опублікував фото вже готового двоколісного в соцмережі, то отримав чимало запитів від військових з проханням виготовити для них такий самий. Після чого майстер і почав збирати байки на замовлення.
Починали ми взагалі в мого друга в гаражі. Ось. Потім рік ми, по суті, прожили в тому гаражі. Ось, ну, окупував його, можна так сказати. А от уже цього року повезло вже якби своїм обзавестися гаражем. І, ну, фактично всю осінь і зиму минулого року це було налаштування, ну, привести все в порядок, стягнути якісь обладнання, ну і креслення, експерименти. Зима – це у нас завжди експерименти по побудові чогось нового, по виправленню якихось косяків.
Поступово Іван Шевченко скуповував різне обладнання та облаштовував своє місце сили. Цього сезону він виготовив десять байків, шість з яких відправив для наших захисників. Наразі майстер експериментує та удосконалює старі моделі.
Будемо далі працювати з геометрією рами, хочемо певні кути поправити, трошки розширити і все-таки зробити, щоб була можливість швидкої заміни акумуляторів. Є на це запит навіть у військових, нас було, що просили, що нам треба байк і три акумулятора, щоб швидко можна було знімати.
Після будь-яких покращень байки тестуватимуть, а згодом готуватимуть до продажу. Коштує такий двоколісний близько двох тисяч доларів. Для військових ціна менша, доведеться заплатити лише за розхідні матеріали. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.